Всім добрий день! Сьогодні ми видаємо чудовий економний автомобіль Ford C-Max дві тисячі сімнадцятого року в комплектації S E. Давайте трішки про пошкодження. Автомобіля були мінімальні навісні пошкодження передньої частини. Не було бампера, не було двох фар, капот залишився цілий, підсилювач був на місці. Замінили дві фари, бампер і пофарбували це все. Пошкодження мінімальні. Фінальна ставка тисяча триста двадцять п'ять доларів. Автомобіль, увага, сімнадцятого року. Ходім сюди, Жень, покажемо, що тут є в салоні. Все зробили хімчистку, все охайно, все красиво, е, комплектація гарна, є, м, кондиціонер, є підігріви сидінь, звісно, автомат, класний пробіг, вже поставили в кілометри його, тут виходить у нас дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Великий монітор, що, до речі, для S E не типово, вони зазвичай йдуть ці малі, як я їх називаю, глаз дракона. А є ось такі великі, як в титаніумі. Типу, дуже, дуже круто, машина там по, по місту їсть просто до п'яти літрів по Києву. Я вважаю, що це прям економно, плюс машина, м, сімейна, в ній дуже, дуже багато, покажи, Жень, в ній дуже багато, дуже багато місця. Дуже багато місця. Взяли ми його з ближнього штату, доставка там займала взагалі небагато часу. Машина крута. Якщо хочеш взяти такий сімейний автомобіль і кайфувати від нього, і щоб він їв п'ять літрів бензину по Києву, то це супервибір. Під ключ він там ста-, ставав просто, просто красиво. Ну, уявіть, фінальна ставка для сімнадцятого року м, тисяча триста двадцять п'ять доларів. Просто щось з чимось. Ще й комплектація присутня у машини. Якщо хочеш замовити такий автомобіль, пиши, телефонуй, звертайся до нас, B N C Auto Logistics нам довіряють.